Прокидаєшся зранку в порослому мохом розваленому будинку, снідаєш консервами, протермінованими на вісім років. Ммм, свіжак. Чистиш зуби в калюжці, какаєш в комфортних умовах, одночасно відчуваючи єднання з природою. Ніяких тобі дедлайнів, баг-репортів та емоційних вигорань. Задача в тебе проста – прийти в місце з назвою «Рай». Де це, що це, нащо воно тобі? Яка різниця, якщо можна просто насолоджуватись прекрасним життям? Усюди неймовірно приємні люди.
Бляха, знімай весь одяг! Я покажу тобі рай, дівчино!
Миленькі звірятка. Ня. Подекуди навіть можна зарядити батарейки, на яких працює пістолет. А уявляєте, які ще іграшки можна ними зарядити? Приємна жіночка смачно нагодувала, навіть додала якихось чудернацьких приправ, від яких солодкий сон обіймає тебе наче хмарка. Ох, нічого не зіпсує твого настрою, адже ти зміг прожити ще один чудовий день у світі, де рашка знищена невідомим катаклізмом. Хоч це стосується і решти світу та держав, воно того варте. Так, стоп. Але ж вони і раніше жили в таких умовах, тому, скоріше за все, взагалі не відчули різниці. Та йобана, в ролику про найкраще аніме весни я поставила ілюзії раю найвищу оцінку. Там же я в загальних рисах розповіла про сюжет цього тайтлу та про мої враження, і повторюватися мені не хочеться. Рекомендую глянути цей ролик, якщо я розберусь як, то посилання буде десь на екрані. В цьому ролику я хочу перейти до конкретики і трохи більше розкрити, чому я вважаю його найкращим в сезоні, році, а можливо навіть одним з кращих аніме останніх років. Відео розділене на дві частини. До цього моменту я не піднімаю ніяких сюжетних деталей і використовую лише кадри перших двох серій. Ну майже. Далі вже йде розжовування подій та формування гіпотез, але без манги я її навіть не читала. Сподіваюсь, усі запаслись чаєм, смаколиками, підпискою на цей канал. Події аніме розгортаються відносно недалекому майбутньому в постапокаліптичній Японії. Цивілізації наступив кінець. Анархія, відсутність їжі, викрадання та експлуатація людей – все по найкращим традиціям. Саме в такому світі живуть Мару та Кіруко. І...
Ці малі покидьки народилися вже після лиха і ніколи не знали цивілізації. Такі й справді вбити можуть, хрін з ними.
Для цих двох умови, в яких вони проживають, проста буденність, і тому вони мало не з кайфом подорожують руїнами людства в пошуках ефімерного невідомого місця, знаючи лише його назву – рай.
Халилюя.
Хе-хе, вони з тих людей, які вірять в його існування. Бля. Ах, так ось же він. Це, виявляється, просто символічна назва. До речі, сам рай дуже схожий на обіцяний Неверленд, атаку титанів і Житомирську обласну поліклініку.
Саме в цьому місці розгортається паралельна історія, яка знайомить нас з купою нових персонажів, яких об'єднує спільна риса – наявність надприродних здібностей. До прикладу, однією з здібностей Міміхіми являється відчуття майбутнього, завдяки якому вона може відчути, що сьогодні буде тест. Одного разу вона вийшла на прогулянку з Токіо і в процесі розмови сказала, що, уявляючи світ за стінами, бачить двох людей, які намагаються їх врятувати. І в одного з них таке саме обличчя, як в Токіо. Саме так в нас формується першочергове уявлення про сюжет з однією невеличкою поправкою, яка стосується усього аніме. Це лише наше припущення. Сюжет ілюзії раю ніколи чітко не показує тобі свій напрямок по типу ці персонажі йдуть з точки А в точку Б. Натомість аніме закидує твій мозок шматочки, здавалося б, незв'язних пазлів, які поступово починають формувати загальну картину, і кожен новий пазл може повністю пересрати усі твої напрацювання, і тобі доводиться перезбирати картину заново. Це аніме абсолютно не підходить для фонового перегляду. Ну, хоча як? Навіть дивлячись його одним оком, ти будеш кайфувати від сюжету і, можливо, навіть думати, що тобі все зрозуміло. Але ілюзія раю винагороджує тебе за уважність. Наприклад, у першій серії ти не розумієш, чому Кіроко, побачивши неймовірну кількість різних шампунів, перебуває в легкій формі охуєвання. І тобі не дадуть на це відповіді. Натомість тебе будуть повільно прокапувати інформацію, допоки шестерні не почнуть змикатись, а незв'язні факти набувати сенсу. І коли в мозку відбувається характерний клац, коли ти самостійно знаходиш відповідь на питання, яке не давало тобі спокою. Це відчуття погружає тебе в настільки глибокий екстаз, що він майже еквівалентний моєму задоволенню, коли я дивлюся на імена людей, які підтримують канал на постійній основі. Аніме не розраховує на те, що глядач тупий і не розжовує кожну дію. А коли до тебе відносяться настільки добре, як не відповісти взаємністю? Дивлячись це аніме вдруге, втретє, вчетверте, кожного разу я помічала все нові й нові деталі, які все більше розкривали мені суть того, що відбувається. Увага до дрібних речей настільки педантична, що це викликає лише захоплення. Наприклад, в сцені, коли Мару і Кіроко гопстопають і починається бійка, Кіроко застрибує на паркан. Ти що, обізяна, навіщо ти туди полізла? А, ти займала позицію для пострілу. Так, а що їй заважало зробити постріл з землі? А все просто, якби пістолет не вистрелив, вона б перелізла через паркан і втекла. Трохи пізніше Кіроко припахує гопників зарядити її батарейки.
А від чого вона? Га?
Від пістолета.
Ну ти курва!
Тобто весь цей час вона погрожувала їм пустушкою, і ми буквально можемо побачити, що в пістолеті немає батарейки. Аніме постійно розкидується моментами, на які ти дивишся і думаєш, що за нах. А вже через деякий час вони флешбечать тобі по морді з «так це було заплановано з самого початку». Показаний в аніме постапокаліптичний світ одночасно чарує і лякає, проте він саме такий, яким і має бути. Кінець цивілізації, анархія, люди просто намагаються вижити будь-якими методами.
Навколо тотальна депресія. Справжній кошмар для японця, але типовий вівторок для Троєщини. І при таких розкладах неймовірно контрастно виглядають головні герої, народжені в таких умовах. Вони ніколи не бачили цивілізації, тому все, що відбувається, весь цей кошмар для них норма. Вони постійно насолоджуються життям, жартують, бешкетують, але коли вони стають серйозні, Боже збав з ними зв'язуватись. Те, як ілюзія раю показує пизданоті події через призму дітей, для яких це норма, а потім для контрасту показує завершені сцени без них, з точки зору звичайної людини. Ух! Та й взагалі головні герої – це любов. Вони настільки неповторні, настільки багатогранні, настільки різні, їх взаємодія між собою та неймовірна хімія не можуть залишити рівнодушними. А ще взаємодоповнення одне одного. Мару – простий, тупенький, неймовірно вірний парубок. Прямо золотистий ретрівер, але варто йому дати команду фас. У, сука! Тікайте! Кіроко ж холоднокровна й досвідчена, але при цьому травмована дитина, якій іноді просто треба дати трохи уваги і любові. Вони постійно підтримують одне одного, підйобують, сваряться, миряться, панікують і радіють. Кожному з нас в житті потрібна така половинка.
Знаєш, якби я був крокодилом, то з'їв би тебе першою.
Дідько, ану секунд, греби швидше! Нам ще зовсім небагато лишилося! Зазвичай, коли основні персонажі пропрацьовані настільки добре, під ніж ідуть другорядні. Ну, тут такої хуйні немає. Другорядним персонажам просто не пощастило, що історія будується не навколо них, бо кожен гопнік, кожна бабця, кожен випадковий прохожий тягне за собою власну історію. По суті, будь-яка людина, навіть оцей мужик, може в якийсь момент стати головним героєм, і ти будеш думати, що так і треба. Можливо, ви помітили, що я говорю в основному саме про лінію за стінами і несправедливо опускаю альтернативну історію про інкубатор. Справа в тому, що саме Кіроко з Мару під час першого перегляду закохали мене в цю історію. Проте при другому і третьому перегляді засіяла арка з школярами. Якщо уважно подивитись, вона дає настільки багато важливої інформації, і я настільки жадібно поїдала кожне сказане слово, що все решта відійшло на задній план. І я не повторюю попередній пункт про деталі, я говорю про глибинне значення та символізм. Кожна сцена, кожна фраза, кожна дрібна деталь несе в собі якийсь сенс. Причому часто вони настільки очевидні і послідовні, що ти диву даєшся, як ти з першого разу їх не помітив. Хоча справедливості заради аніме також дуже часто водить тебе по хибному сліду, а деколи ховає перли посеред незначних речей. Візьмемо, до прикладу, імена персонажів. Більшість дітей названі в честь якихось божеств. Богиня світанку, богиня жаб, божество великої сили, не такої вже й великої, Божество гарячого джерела. А от, наприклад, Кіроко звучить як японські слова «вбити» та «дитина». Хто дивився, думаю, вже все зрозумів. Така означає яструб. Це нам знадобиться в другій частині відео. До речі, Ямонагава використовував як ім'я для цього персонажа якраз слово «яструб», за що від мене особливий респект. Але як я не думала, так і не зрозуміла, чому це вуглик, а це горішок. Тому я в них запитала. Ах, є ще ж Мару. Сенс його ім'я вас може трохи шокувати. Ви готові? Ім'я Мару означає щось кругле. <laughs> Ну, в цьому точно немає ніякого сенсу. Правда, блядь? І якщо усе раніше сказане це сама цукерка, то як же тоді виглядає її обгортка? А продакшн тут також відвал пизди, чілові атмосферні кадри, панорамні плани апокаліпсису, ну і, звісно ж, екшон. Але це не якийсь фейт чи клинок, при перегляді яких вікна виглядають, наче в тебе безшумна дискотека в кімнаті. Все витримано в неймовірно вайбовому стилі, акварельно-мультяшна мальовка, яка не б'є в очі, як це було з рейтингом королів. Та й мультяшність тут ніфіга не рятує ситуацію. Монстри з пекельного раю вам здалися креативними і лякаючими? Ви просто не шарите за стиль. Огидні і жахаючі мразі з ілюзії раю на зовсім іншому рівні. Вони майже так само жахливі, як і факт того, що ти не підписаний на цей канал. А щодо музики, я навіть не знаю, що сказати, окрім того, що вона імба. Як опенінг, так і ости. Одна з найбільш яскравих особливостей аніме в цілому – емоційні гойдалки і міксування непоєднуваних жанрів. Але ілюзія раю – це прямо таки квінтесенція контрастності. Моменти радості змінюються неймовірною драмою за клацанням пальців. Веселі та життєрадісні діти на фоні понівеченого депресивного світу. Здавалось би, абсолютно комічні персонажі, які по факту неймовірні мразі. Звісно ж, різкі переходи від хорора до комедії.
Бляха! Не стріляй! Я навернувся!
Та і в цілому за цією акварельно-мультяшною мальовкою ховається абсолютно притрушена, але неймовірно захоплива історія. На мою суб'єктивну, особисту, ну ви зрозуміли, типа саме я так думаю і не стверджую, що це об'єктивний факт. Історія такого рівня не виходила вже досить давно і не факт, що скоро вийде.
Ну і вишенькою на торті хочу відмітити такий пункт, як питання. Філософські, екзистенційні та й просто людські питання постійно ставляться глядачу про любов, особистість, співвідношення методів до цілі. Я людина, яка постійно ставить себе на місце героїв і розмірковує, як би вчинила на їх місці. З ілюзією раю найчастіша думка, на якій я себе ловила – слава Лебіговичу, що не мені доводиться приймати рішення. Завершити цю арку я хочу, обговоривши чи не єдину тезу проти ілюзії раю, яку я часто читала в Дискорді, спілкуючись з підписниками. Дехто ну не може зрозуміти високу оцінку для першого сезону, бо стільки питань залишилось нерозкритими, та й взагалі нічого не пояснили і завершили сезон. Я дивлюсь на це і думаю, тобто перший сезон Атаки Титанів окремо оцінити не можна, поки не вийшов фінал фінальної частини фінального сезону? Не можна оцінити перший сезон реінкарнації безробітного, поки не екранізували близько вісімдесят відсотків ранобе? Не можна сказати, що перший сезон обіцяного Неверленду був шикарним, незважаючи навіть на обісраний другий сезон? Не розумію. Розкажу вам невеличку історію. Декілька років тому я подивилась фільм Квентіна Тарантіно «Безславні виродки». Сказати, що він мені сподобався, нічого не сказати. Я була просто в захваті і на цій хвилі вирішила на ютубі подивитись відео з поясненням фільму. Там в деталях розкривалося значення багатьох сцен, як от, наприклад, з ресторану «Штруделем». Не буду вдаватись в подробиці, бо відео не про це, але після перегляду того ролику мені здався неймовірно вдалим один коментар. Звучав він приблизно так. А навіщо я взагалі намагаюсь дивитись такі фільми, якщо я настільки тупий? І ось весною дві тисячі двадцять третього року я подивилась «Ілюзію раю». У мене було стільки ідей та гіпотез, я вважала себе генієм, від якого нічого не сховається. А потім я вирішила зробити це відео, поспілкувалася з людьми, почитала Reddit, подивилась пару роликів і зрозуміла, що я все ще така ж тупа. І якщо ти досі не дивився «Ілюзію раю», ось твій план дій. Постав лайк і перевір підписку. Підпишись на Instagram, застрибуй на обговорення аніме в Discord, ну і по можливості залітай на Twitch. Виключай це відео і йди дивитись аніме, бо далі починаються спойлери. Тільки потім обов'язково повернись і додивись. Все, киш-киш. А з тими, хто залишився, давайте спробуємо розібратись, що за фігня відбулася в цьому аніме. Я постараюся йти від найбільш очевидних висновків, адже треба точно переконати, що всі на одній хвилі, до, можливо, повної маячні. Тільки майте на увазі, що деякі факти складно довести самі по собі. Проте вони стають логічними вкупі з іншими фактами. Почнемо з того, що дві арки за стінами та поза ними – це не паралельні події, а різні таймлайни. Якщо точніше, то події в інкубаторі – це минуле, що призвело до тих подій, що відбуваються у світі Мару та Кіроко. Що нам про це говорить? Та все, починаючи від останньої сцени в сезоні, де ми чітко бачимо, що діти живуть в часах до лиха. Майже очевидний факт того, що Мару являється сином Токіо, або, скоріш за все, його клоном.
Ледь не пряма мова про те, що саме діти з інкубатора являються людожерами з сьогодення. Ну і досить помітний факт того, що лікар Усамі з пацієнткою – це Вухастик та Широ. Ми тільки на самому очевидному, а вже досить складно. Гаразд, давайте розгрібати з кінця. Окрім візуальної схожості Усамі та Широ з поправкою на близько п'ятнадцять років різниці у віці, ми ще маємо незмінну любов Вухастика до неба, сталий хист Широ до майстрування, ну і, звісно, сумнозвісний подарований гудзик. А ще варто звернути увагу на сцену після титрів восьмої серії. Сцена, де Вухастик одна, налякана в темній печері, доки до неї не приходить дехто, показує, що відбулося з цими двома після смерті. Вухастику довелось короткий час побути одній, адже Усамі не відразу наважився до неї доєднатись. Як ми знаємо зі слів самого Усамі,
То пожирачі – це люди?
人間かと言わ れ れば少 し違う。
Може, колись вони і були людьми, та зараз вже ні.
怪物になる 病気を発 症して死んだ。
Вони померли від хвороби, а їхні тіла перетворилися у монстрів.
元人間だ。
Крім того, Вухастик зі своїм ясновидінням бачить, що рано чи пізно вуглик стане Хіроко, робот називає дітей в школі Хіроко, а ще занадто очевидна кореляція між силами деяких дітей та деяких Хіроко. Взяти ту ж жабку-рибку. Мало того, що нам ледь не в лоб натякають на їх зв'язок, так ще й сцени з ними йдуть підряд. Або ж дівчинка в окулярах, яка створює галюцинації, взагалі не нагадує вам Хіроко з парковки. Звісно ж, не кожен студент інкубатора став людожером, проте кожен людожер, якого ми бачили або побачимо, це один зі студентів. Ну або ж дитина одного з них. Що? А що? Це стає зрозуміло з десятої серії, де виявляється, що син Джуїчі Хіроко. Оскільки сам Джуїчі явно Хіроко не являється, виходить, що таким була одна з його дружин. Ах, так, їх було дві. В одної коротке чорне волосся, а в іншої довге світле. Аніме ж нам взагалі не показувало двох занадто близьких між собою дівчат. Крім того, що дитина Хіроко і сама буде Хіроко, ми взнаємо ще й те, що для перетворення монстра не обов'язково захворіти. Досить просто померти і не бути достатньо знищеним. Адже, як ми знаємо, жінок Джуїчі повісили на стінах школи, але через місяць з'явився паучок з ну дуже схожими здібностями, як у малого. А, ну так, Маро також Хіроко, якщо раптом хтось ще не зрозумів. До речі, Маро не видається вам якимось надто імбовим. Зуби відростають, нелюдська сила, відчуває Хіроко, та й вбиває їх досить легко. Ну, тут пояснення просте. Батя Мару – це вам не якийсь хуй з гори. Як сказала сама ж директриса, вуглики Асура – це перше покоління дітей, в яких напихали настільки багато здібностей, що їх тіло і мозок не особливо то й можуть витримати. Якщо з Асурою все зрозуміло, то вуглик як мінімум одного разу уявив світловий меч і розхуярив дівчинці ногу. Що ще в ньому сидить, нам тільки належить дізнатись. А чи помітили ви, що в аніме є два персонажі із навичками пересадки мозку, однаковими окулярами і спільною травмою на голові?
Oh, okay.
Перед тим, як ми перейдемо до СПГсних роздумів щодо долі деяких інших персонажів, хочу задати вам одне питання. Який сенс пересаджувати мозок, по суті, мертвого Харукі в тіло його абсолютно здорової сестри? Навіть якщо б вона сама про це попросила, який би лікар згодився на настільки ризикову операцію? А що, якщо я скажу, що вона була мертвою, а точніше убитою Робіном? У спогадах Кіроко, як і в третій, так і в тринадцятій серії, процес переродження завжди супроводжується пострілом. Уявіть собі, ти застрелив людину, а потім через декілька років абсолютно неочікувано бачиш її живою і здоровою. Гадаю, ваша реакція була б якоюсь такою. Що ми знаємо? Сестра Харукі була досить близькою з Робіном. Вони проводили час разом навіть уночі. Думаю, Робін завжди був мразотою, але Кіріко була з ним <clears throat> близькою. За умови, що він буде захищати її брата. А ще ми знаємо, що Робін бавиться експериментами з людьми і Хіруко, будучи крупною шишкою. Але коли він був ще звичайним пісюном, люди в місті загадково зникали. Робін звинувачував безсмертних, але вони навряд чи тим колись займались. А от те, що Робін міг таємно тримати одненького Хіроко заради експериментів, який втік місто, понадкусював Харукі, чим розлютив його сестру, і та пригрозила Робіну, що розкаже всю правду. Ба! Підтвердження цієї теорії говорить ще один факт. Пам'ятаєте сцену з першої серії в готелі, де Мару сушить Кіроко волосся? Я трошки щитерю, але клянусь, це лише один раз. В манзі в цій сцені є один додатковий діалог, який в аніме не показали. Там Мару підмічає, що в Кіроко, окрім шраму на лобі від пересадки мозку, є ще один шрам, тільки круглий на потилиці. Гадаю, в аніме цей діалог не додали через очевидність, але в аніме підсказку все-таки можна знайти. Ну і на завершення очевидних фактів відмічу, що в Токіо народились не близнюки, бо по УЗІ видно, що дитина одна. Тобто Мару являється клоном дитини Токіо. Або навпаки, поки нам невідомо. То в нас ще залишився з монстрів. Ну, з приводу цієї кракозябри ідей у мене немає. А от щодо цього покемона, вчеплюся в значення імені Така. Якщо постаратись, то можна вважати цю штуку схожою на яструба. А ще Така був дуже спритним. А пам'ятаєте Тоторі, та сама, яка після проникнення Мару виявилась Хіроко? Оскільки по віку вона не може бути студентом інкубатора, очевидно, що вона являється дитиною одного з них. Чисто з візуальної схожості і генетично переданої від матусі любові до готелів, ставлю, що її батьками являються ці двоє. Ну і залишився в нас лише людожер, який схрумкав Харукі. Звісно, це скоріш за все повний абсурд, але якщо уявити, що Токіо може ставати невидимою та здійснювати, ну, поглинання, то може вийти ситуація, при якій мати Мару стала причиною смерті Харукі. Цю теорію мені самій не дуже віриться, але хто його знає. Я ні в якому разі не стверджую, що все сказане мною вище являється абсолютною істиною. Навіть більше, я навмисно старалась не розжовувати кожен факт, щоб залишити вам поле для фантазії. Пропоную вам ще раз подивитись це аніме і спробувати знайти підтвердження або спростування того, що я наговорила. Заодно можете перевірити і моє уявлення загальної картини. Стара шкапа знала про наступаюче лихо і тому з усіх сил почала до нього готуватись. Почала вирощувати генетично модифіковані овочі і розводити штучних дітей з імунітетом до усіх можливих хвороб, щоб пересадити в їх тіла мозок усіх важливих суспільних елементів і себе в тому числі. Ключем до створення надлюдей являється оцей внутрішній горішок, природа якого нам допоки невідома, проте саме він після смерті перетворює людей на людожерів. А ще може викликати невідому хворобу, від якої неможливо вилікуватись, бо вона не притаманна звичайним людям. І саме ця хвороба стала на заваді здійснення плану шкапи. Проте ситуацію вирішила Міна, яка усіма силами намагалась викликати в дітях інтерес до спарювання, попри той факт, що дітей не навчали цього і навіть не розділяли за гендером. Потім на дітей впало щось велике, гаряче, і усіх довелось евакуювати. Подальші ж події заховані від нас за туманом другого сезону або ж манги. Проте, гадаю, підказку можна шукати в розповідях Джуїчі. Від нього ми взнали чотири історії. Про заклад, де жінки тримали його та інших чоловіків в рабстві. Про астероїд, який впав на землю і який ми вирогідніше за все бачили. Про прибульців, які прилетіли на землю. Та про світову війну з застосуванням невідомої раніше зброї. Оскільки дві з цих історій можна вважати правдою, що якщо правдою являються усі чотири? Поява прибульців зараз звучить абсурдно. Проте, якщо це виявиться дійсністю, впевнена, що як і цього разу подивлюсь я другий сезон, не зрозумію ніфіга і вліплю десять із десяти. А потім буду робити відео і усвідомлювати, яка ж я все-таки тупа. Ну і питання для знавців. Напишіть в коментарях, Кіроко все-таки хлопчик чи дівчинка? Чи якийсь новий тип фембойчика? Тям.